Вітаю вас! Сьогодні у нас заключний сьомий день марафону практикуму «Поверни собі себе», де ми говоримо про те, як звільнити місце від того, що вже чому пора було прибратися. І не прибратися, воно самостійно прибереться, але з часом це довше. Якщо ми для цього прикладемо якісь зусилля, то буде швидше і якісніше. І для того, звісно, щоб це звільнило місце для того, щоб там було те, що вже актуально наразі, на даний момент, саме вам. І ми поговоримо коротенько. Наша основна ціль сьогодні – це завершення цього процесу семиденного. Ну, у нас це розтягнулося на дві, на два тижні. А ми поговоримо з вами про те, підведемо підсумочки, інтегруємо весь тижневий досвід, активуємо особисту силу, наскільки, наскільки, настільки це можливо в такому форматі, і зробимо такий м'який перехід до ваших нових можливостей, подивимося в цю сторону. І ви молодці, якщо ви дійшли до цього сьомого дня. Сьогодні ми завершаємо наш марафон практикум, але тільки а, для того, щоб а, зрозуміти, куди рухатися далі. А, це починається далі ваш особистий, уже цілеспрямований ваш марафон практикум, а, саме для того, щоб ви рухались впевненіше до вашої потрібної вам цілі. І більш глибоко, більш наповнено, більш процвітаючим чином. Сьогодні ми будемо говорити про силу бути собою, про відчуття, де ви на своєму місці, де ви той, хто ви є. А, я не знаю, як це пояснити, це, мабуть, знаєте, вже професійна інтуїція, але перед тим, як записувати цей ефір, я подумала про те, що є гарна мантра, афірмація, фраза чарівна, ключ, я не знаю, яка вмикає підсвідомість і так далі, це можна сприймати по-різному, але є такий вираз: я є, я єсмь тот, хто я єсмь, я є той, хто я є. І є різні варіанти в різних підходах, духовних напрямах, але чому працює ця фраза? Тому що ми від его чи від якихось ще там моментів ми можемо трактувати, говорити, програмувати себе на, на щось. Але насправді у нас є той потенціал, про який ми навіть не підозрюємо. І коли ми відкриваємося собі справжніми, справжнім, справжньому потенціалу, який у нас є, без наших обмежуючих переконань і трактовок. Тоді ми спостерігаємо і приймаємо те, що є, по-перше, безоціночно, по-друге, тому що іноді це те, що ми оцінюємо, а оцінюємо іноді ми з тієї точки зору, яка не дуже є екологічною, і наш, от самі ми, ви знаєте, є а, самозурочення, само там перекриття своїх доріг. А, тобто ми є причиною всього того, що є в нашому житті. І іноді ми самі собі таким чином, своїм неправильним мисленням, там, якимись діями, а, не спеціально, але перекриваємо певний шлях. І коли ми відкриваємося тому, що я є той, хто я є, насправді, то, особисто мені ця фраза надала розуміння того, що щоб не зациклюватись на якомусь понятті там, одному, а приймати багатоваріантність і багатопроявленість. Звісно, не тільки в цьому, це, це, але це, це одне із того, що а, коли потрібно було зупинитися і подумати, це мені давало цю паузу, там декілька секунд зупинитися, подумати і подумати по-іншому, ресурснішим для себе чином, бачити себе в іншому такому прояві. І сьогодні ми будемо говорити з вами саме про те, як же бути собою, де ж брати сили бути собою, про відчуття є, без масок, без порівнянь, без страху, без оцінок і так далі. А перш за все, звісно, я а, про саморефлексію. Поставте собі таке питання і письмово дайте на нього відповідь в своєму щоденнику. А також можете поділитися результатами в коментарях, коли ви себе відчуваєте живою або живим. От ваше живе життя, живий простір. А для мене живий простір два роки тому я поставила собі таке за ціль, коли дієш і бачиш, бачиш рух. Ну, тобто потрібно недовго вкладатися в щось, прораховувати, там, робити якісь там дії, а зробив і бачиш результат. Хай він маленький, там потрібен більший, але бачиш, що простір закручується, бачиш динаміку. А, тому що ну, певного часу я багато направляла сили уваги там, де вже простір мертвий. Можливо, ви помічали, що просто от є люди, це можуть бути, наприклад, старі люди, а вони, вони притягуються до людей таких ресурсних і в процесі спілкування, ніби це авторитетна людина або і так далі. А, там і, і місця є такі, от, де потрапляєш і ніби приходиш в ресурси, і там, ну, А виходиш вижатий як лимон. Оце мертвий простір, де немає енергії, де багато блоків. Це може бути людина, це може бути фізичне місце, це може бути, ну, наприклад, квартира, може бути місто або там інші якісь моменти. А, і це забирає енергію. Це значить, той простір, та людина і так далі, вона не генерує енергію, а, а вона, ну, в неї нема свого. І вона просто підвампірує, забирає сили, забирає життєву енергію. А, ми не будемо глибоко про це говорити, але щоб ви розуміли, що таке є, і від такого потрібно вміти з цим працювати, створювати свій живий простір, і тоді це буде вас, знаєте, інтуїтивно десь оберігати від того, щоб надовго залишатися в таких деструктивних взаємодіях. А отже, коли ви відчуваєте себе живою людиною або живим, а коли ви відчуваєте свій живий простір, динамічний, процвітаючий там, і так далі, а коли ви, хтось називає, знаєте, от є люди, які не дуже сильно, вони народжені з такою енергією, ось таким драйвом, а, і в них внутрішній вогонь, він же ж не просто так, тому кому багато дано, з того багато спитають. І а, це для того, щоб була певна реалізація, людина йшла, робила те, що вона вважає за потрібне, але вона, наприклад, потрапляє в простір маленьких а, людей з маленькою, з маленькою енергетичним, таким, з маленьким енергетичним об'ємом. І для таких людей, ви знаєте, вираз такий, що а, там, де, там, де не краса і деструктив є нормою, там краса і чистота, вона є чимось таким а, не дуже гарним, не дуже приємним. Але насправді це просто перевернута картина. Так само і тут. Нересурсні люди або з маленьким об'ємом вмісткості, енергії, там, мислення і так далі, неважливо, що це, а вони про таких людей говорять самовпевнена, там, або ще якась з гординою, з високою самооцінкою і так далі. Але тут важливо розуміти, що ну, це йде оціночне, і якщо, наприклад, ну, людина, там, яка знаходиться на рівні першого класу, навіть якщо це просто життєвий такий рівень, або знання в чомусь, то вона не може зрозуміти, наприклад, вищої математики. І так само вища математика не завжди їй потрібно пояснювати першокласнику. Ну, це такий метафоричний приклад, але я думаю, що ви розумієте, про що я. От, тому для когось такий дуже багато великий об'єм енергії – це занадто, занадто самовпевненість, занадто гординя, занадто ще щось, але в порівнянні з чим і для чого. <clears throat> Для когось, хто, наприклад, От фраза така а, про те, що жадібність – це проблема бідності. Жадібність, вона є не тільки там на матеріальному плані, але це і на рівні любові, на рівні уваги, на рівні мислення. І є, ну, там різні там, жадібність до інших, жадібність до себе і так далі. Так само, <clears throat> от подумайте, де, в яких ситуаціях ви відчуваєте, що це ваше життя, що вам, о, цікаво жити, о, є де розвернутися, а, а в яких ситуаціях ні. Обов'язково це пропишіть, проаналізуйте, тому що це, ну, це важливо. Це, це життя, це показник, це діагностика а, того, що, що маємо, що з цим робити. А коли ви відчуваєте себе от в такому драйві, а, і де зараз ви найбільше, це друге питання, де зараз ви найбільше в контакті з собою? От що для вас контакт з собою, коли ви себе відчуваєте, коли ви себе тілом відчуваєте, чи на, на рівні якомусь там емоційними, <clears throat> емоційні якісь прояви. І а, що можна сказати ще про силу бути собою? Ваша сила не в тому, щоб а, відповідати чужим очікуванням, щоб кимось стати іншим. Не тим, ким ви є зараз, а тим, ким, наприклад, вас бачать інші люди. Ваші батьки, ваш партнер, там, соціум, ще там хтось. А бути собою. Це така розкіш бути собою. По-перше, розуміти, хто ви, про що ви, які ваші цінності, які ваші а, сенси, що ви транслюєте, а, що ви залишите після себе, що ви вже зараз залишаєте, як ви впливаєте на людей. Навіть якщо у вас немає якогось такого, я не знаю, там, ну, як вам здається, великої влади, але ні, навіть ваша посмішка десь випадкова, або там ваш погляд, або ваше слово, воно має значення для іншої людини, і може ви навіть не знатимете, але це залишить слід, може так, що людина змінить життя, і це залишить відбиток на багатьох поколіннях. Ну, ви, а, це дуже цікава тема, як розвиваються ці сценарії буття через покоління, ці всі динаміки, це так прекрасно, але ну, це прекрасно в тому, що, що це можна відслідковувати і працювати з цими сценаріями, сценаріями душі, родовими сценаріями і так далі. Ваша сила не в тому, щоб стати кимось іншим, а щоб бути собою. Коли ви в контакті з своїм місцем, ми вісімнадцятого липня будемо говорити в скарбах роду про своє місце, будемо на практиці робити вправу.
Тому запрошую. Все відкладається, відкладається ця тема, мабуть, комусь потрібно, хто прийде вісімнадцятого числа. Вже місяць, мабуть, ця тема відкладається, то одне, то інше, але ну, приймаємо, як є. І коли ми в контакті зі своїм місцем, своїм тілом, тіло це, це місце нашої душі, храм, будинок, і зі своїми потребами, коли ми в контакті, ми не відмовляємо себе, чому там мені це не потрібно, я не можу це, а я шукаю спосіб, як це реалізувати. Своєю місією ви не чекаєте дозвіл, що хтось дозволить, хтось скаже, що можна, хтось сказав, що прийшов час. Ви не ховаєтесь, ви не намагаєтесь всім догодити, а ви просто є, і цього вже досить. Що означає <clears throat> «Я є» у практиці? Те, що ви щодня обираєте себе, і навіть і особливо в дрібницях. Ага, всі ваші дрібниці, побутові речі, маленькі речі, вони про вас, про вашу унікальність, про ваш шарм, про ваш смак. Ви особ... орієнтуєтесь на свою думку. Друге, ви більше не зраджуєте себе. Коли вам хочеться сказати так, а ви говорите ні. Або вам хочеться сказати ні, а ви говорите так. Ну, це елементарно. Можуть бути інші якісь моменти. І м, тут важливо теж працювати зі своєю е, внутрішньою опорою, тому що навіть я зараз є люди, яким мені важко сказати ні, або сказати те, що я думаю. Я десь силою волі себе змушую, ну, від логіки, а потрібно, щоб це було автоматично. А, тому важливо розвивати свою, а, свою ментальну силу і не тільки, енергетичну силу і так далі, щоб бути чесними. Чому важливо чесними бути, ми про це вже говорили. І от говорити ні, говорити так, говорити свою думку, свою позицію, розуміти її і <clears throat> не зраджувати себе. Дозволяти собі жити комфортно, красиво, глибоко, так, як ви вважаєте за потрібне. <clears throat> Я не сторонник того, щоб ділити людей на чоловіче, жіноче, <clears throat> ну, в контексті на рівному місці. Просто у нас є внутрішні частини, внутрішні якості, як чоловічі, так і жіночі, як це прийнято називати. І зараз скажу коротенько про жіночу силу. Це внутрішня частина, внутрішні якості, коли ми не боремося чітко, не змагаємося з чимось, а це саме феномен присутності, коли ми відчуваємо. Це емоції в такому балансі, <clears throat> як вода. Вона ніби м'яка і так в релаксі, кутує все, але, <clears throat> але це сильна така стихія. От жіноча сила, вона теж в цьому наповнювати емоційно. І а, це про внутрішнє «я тут, я знаю, я відчуваю». От коли ви в контакті з тим, що ви тут, ви тут, в цьому тілі, ви тут з оточуючим простором, з людьми ви можете знайти спільну мову, ви знаєте те, що ви знаєте, ви в цьому впевнені, а, і ви знаєте, що це ваше життя, ви його цінуєте там, і так далі. А, і в цьому от якраз і є справжня жіноча сила. Про чоловічу силу, якщо цікаво поговорити про чоловічі якості, це вже окрема тема. Не буду зараз на цьому зупинятися, але це про дію, це про реалізацію, це про впевненість, це про структуру, про волю, силу духу і так далі. Справжня, головне, щоб ви були в контакті зі своєю душею, щоб у вас була реалізована сила вашої душі. Сила, сила душі, вона наповнена любов'ю, наповнена світлом, теплом. І коли вам добре, коли ви дієте з любов'ю до інших, до простору, до себе, це є прояв вашої енергії душі, вашої сили душі. Як тільки вмикається щось десь комусь доказати, якісь оці всі там змагання і так далі, це все его. От відслідковуйте, де ви чим керуєтеся. І ми робимо зараз за, з вами зараз таку практику «Я є, моє місце, моє життя». А, я, якщо вам безпечно, запрошую зробити три глибоких подихи, три глибоких видихи, закрити очі. Якщо у вас звучить тривога там і так далі, то не закривайте очі, просто робимо вдих-видих. І вимовляємо фрази, мантри, які можна повторювати подумки або вголос. Можна записати аудіо своїм голосом і повторювати. Я дозволяю собі бути. Я повертаюсь в своє тіло. Я відчуваю своє серце. Моє місце там, де я вибираю бути. Моє життя моє. Робимо три глибоких подихи, три глибоких видихи. І відкриваємо очі, якщо вони були закриті. Пропоную записати вам у нотатник одне речення. Моя сила у завершенні там чогось. Моя сила у початку чогось. Ви можете це змінити. От моя сила у. А, і запишіть декілька, як мінімум сім таких трактовок. Інтуїтивно, не від голови. А от що вам іде, як пише рука?
І ми з вами підводимо підсумки такого нашого коротенького шляху, але він наповнений був речами, про які важливо говорити і пам'ятати на автоматі вже. Протягом семи днів ми з вами торкалися болю, того, що для вас є таким болючим, і того, що для вас є натхнення. Ми і очищались, і наповнювалися, ми повертались до себе. Життя – це не щось одне, це все. І всі прояви – це є переплетіння цих ниток долі з іншими людьми, слідування своєму шляху. І ви вже пройшли свій внутрішній шлях, який не всі, на який не всі наважуються, і дехто не проходить цього ніколи, або проходить роками. А ми подивились на важливі, це не всі важливі речі, але такі самі основні, і ми подивились найголовніше, що ми подивились з любов'ю на себе. Ми подивились з любов'ю на себе. Пропоную вам це практикувати, дивитися з любов'ю, з безумовною любов'ю. Той, хто любить себе, той любить інших, той любить це життя, той впевнений в собі, в своєму майбутньому, в майбутньому своїх поколінь, всієї планети. І якщо хочете продовження, запрошую вас на живу трансформаційну гру, яка буде, здається, двадцять шостого липня. Слідкуйте за анонсами. Виставлю канал. З понеділка вже займуся цими справами. Про, про анонси, про корисні матеріали в телеграм-каналі. Планую, там у мене телеграм-канал, де щомісяця рекомендую книгу на місяць. <clears throat> От, ще на липень не виставляла. А, але запрошую на живу трансформаційну гру в безпечному просторі. Також у нас щонеділі, цієї неділі, мабуть, не буде більше всього зустрічі, але у нас щонеділі зазвичай є зустріч онлайн. Ми граємо дві години в трансформаційну гру, фокус на себе, дивимося, на що потрібно подивитися, сфокусуватися, для того, щоб реалізувати певну ціль, орієнтуючись з любові до себе, от, для того, щоб відновити, наповнити, ну, увагу до себе. І в нас бувають зустрічі сили по неділях о вісімнадцятої до двадцять першої. І також, звісно, запрошую вас на індивідуальні консультації. Напишіть, наприклад, слово «глибина» в директ, або «Я є», і я вам відправлю відеогайд даної практики «Моє місце, моє життя» нашої фінальної. І також подаруночок, якщо ви напишете свої результати, свої підсумки, свої інсайти і так далі. Всі матеріали в чаті, там будуть зібрані і додаткові матеріали, і ці будуть додаватися. Можете там писати свої питання, можете писати питання під коментарями. Пишіть також, які теми вам цікаво, тому що я бачу, я працюю з цим, але я бачу не дуже великий відгук <laughs> переглядів і так далі, набирає, наприклад, організація для позиціонування, для діяльності спеціалістів допомагаючих професій та творчих особистостей більше заявки в особисті індивідуально, масового такого я, <laughs> я не бачу ажіотажу, тому я думаю, повернусь до того, як знімати стрес за допомогою творчості, там, за допомогою духовних підходів, що таке духовний підхід, що таке, ну, коротше, про, про такі побутові речі поговоримо, які, звісно, важливі, але моя основна спеціалізація – це а, допомога реалізації потенціалу і професійного, і особистісного для спеціалістів допомагаючих професій, для творчих особистостей, для тих, хто а, створює творчі продукти, продукти інтелектуальної діяльності для того, щоб реалізуватися, для того, щоб допомагати людям на такому більшому рівні. От. Пропонуйте ваші теми, які цікаві саме вам, і ми поговоримо про це. Думаю, повернутися все-таки до теми, мабуть, матеріального благополуччя також, в тому числі, тому що там можна відслідкувати результати чіткі, видимі. От, у мене є декілька варіантів. Пропонуйте свої, якщо, можливо, вам є щось, щось, щось хочеться дізнатися. До нових зустрічей і бажаю вам процвітання.